Так, доброго дня. Ми сьогодні раді зустрічі з вами, хоча теж у записі, тому що наші годинники відключень з Лілією не співпадають, і так би, як нам хотілося зустрітися разом з вами у прямому етері, на жаль, ми не можемо собі зараз дозволити, тому ми робимо спеціально цей запис. І ми сьогодні будемо говорити про внесення змін до закону про працю, який саме стосується суміщення професій і посад. Отже, Лілія, тобі слово. Що там сталося зі змінами? Бо знаю, що тільки що зміни є, і вони досить цікаві, але от тепер в мене є ти, тому можу питати в тебе.
Вітаю, вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. І хочу сказати, що так, дійсно, зміни відбулися. Тексту, скажімо так, в Кодексі законів про працю небагато, але скільки вони внесли змін, скільки внесено ще, скажімо, таких незрозумілих якихось моментів, які ще, я впевнена, будуть надалі коректуватися через те, що залишається дуже багато відкритих таких питань. І зараз я більш детально скажу, що ж, які відбулися зміни, що скасовано, і який саме текст статті звучить в Кодексі законів про працю. Ну, перше, що необхідно сказати, це те, що скасована постанова про роботу за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій від 3 квітня 93 року номер 245. Це дуже важливо через те, що саме дана постанова регулювала ті моменти, де зазначено, що можна працювати за сумісництвом, але не більше, ніж 4 години, і того тривалість роботи за сумісництвом не може перевищувати 4 годин на день і повного робочого дня у вихідний день. Тобто ми з вами знаємо, що раніше було можна працювати не більше як півтори ставки. На зараз цієї постанови вже немає, вона вже не діюча. Тобто можна працювати 24 на 7 і закон не забороняє. Ми дійдемо до цього моменту.
Тобто, тобто, виходить, що зараз просто можна суміщувати? Тобто і немає обмежень для суміщення?
Немає обмежень, скажімо, часових обмежень не існує. Якщо раніше можна було 4 години на день, тобто робочий і повний робочий день у вихідний день, так звучало, І загальна тривалість за сумісництвом протягом місяця не повинна перевищувати половини місячної норми, тобто не більше 20 годин на місяць можна було працювати за сумісництвом.
Ну, півтори ставки, те, що говорили про півтори
ставки. Тобто ставка за основним місцем роботи і півставки за сумісництвом. Ну, це може було б там бути і 0,75, 0,75, але не більше як півтори ставки. Наразі цього немає. І також скасовано наказ Міністерства праці України, Міністерства юстиції України, Міністерства фінансів України. Я тільки зачитаю його номер. Номер 43 від 28 червня 93 року. І тут зазначалося, що педагоги можуть працювати на своєму основному місці роботи і ще суміщати, здійснити сумісництво ну, інших, скажімо, там посад. Наприклад, практичний психолог і викладати там якісь години, директор і також викладати години, і це все ми могли робити в свій основний робочий час. Наразі ця норма не діє. Тобто, що ж зараз є? А зараз є 102 стаття прим. Кодексу законів про працю, в якій сказано, що сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, тобто в нас є основна робота, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час. Це дуже важливо, у вільний, на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або у роботодавця фізичної особи. Працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконану роботу. І що відбувається? Відбувається зараз дуже багато стоїть питань, якщо раніше у вільний від роботи час можна було виконувати цю роботу у свій робочий час, то зараз тільки у вільний від основної роботи час. Тобто необхідно обов'язково роботодавцю з працівниками складати графік, де буде зазначено, що саме це виконується робота за основним трудовим договором, а це за договором сумісництва. Також необхідно писати заяви про те, щоб мене взяли на роботу за сумісництвом. Також вноситься, це може вноситися в трудову книжку, що працює за сумісництвом. І знову ж таки повторюся, немає обмежень в часі, скільки можна буде працювати. Будь ласка, працюйте, як вам дозволяє режим роботи, графік роботи, ну і все інше. Тобто такі от моменти.
тепер давай Так на пальцях, да?
Так.
<laughs> Бо в мене зараз купа питань, для мене інформація це теж нова.
Тобто, чи правильно я розумію, да? Ну, от раніше у нас була можливість виконувати додаткові обов'язки, ну, за сумісництвом. Наприклад, я була психологом на повну ставку, і в мене були години як учителя, і там ще десь корекційно-розвиткові за договором.
Угу.
І ця робота в мій час, тобто в мене практична діяльність, да, орієнтовно половина ставки психолога, і організаційно-методична як психолога. Да?
Угу.
Оцю додаткову роботу, ну, умовно кажучи, за суміщенням, я виконувала за рахунок організаційно-методичної, а потім вдома готувалася до всього, що мені треба було, ну, то вже моя справа, коли я це роблю. Да? Тобто не під час робочого часу. То що тепер з цим? Що стосовно як, тобто я маю відпрацювати свої 40 годин протягом тижня, і потім, а що потім, а як я тоді зможу офіційно, ну, наприклад, виконувати, надавати ті ж самі корекційно-розвиткові послуги або проводити уроки?
Стосовно уроків і стосовно корекційно-розвиткових годин ми зараз поговоримо, і це буде окрема тема. Стосовно уроків, дійсно необхідно їх викладати, виконувати цю роботу поза межами свого робочого часу. Нам, як психологам, технічно узгодити це трішечки легше, бо в нас є графік. Але, тим не менш, нічого це для нас не змінює через те, що, ну, скажімо, у нас є перші два уроки зранку. От вони в нас закінчуються, ну, нехай там в 10 годин ранку там, чи в 11 годині вони в нас закінчуються, так? То ми, як психологи, починаємо працювати вже після 11 години.
Дивись, проблем немає, якщо у психолога менше ставки. Якщо у психолога ставка і в документації закладу прописан режим роботи закладу 5 днів, наприклад, там, з 8 до 17, да, 8 годин робочих, то психолог має вписатися в цей графік. У нього не може бути графік більше, ніж подає заклад, ніж режим роботи закладу. Коли заклад не працює, психолог не може там працювати. І що ж От, да, <laughs> і що тоді?
Це питання. Це питання. Режим роботи закладу раз. Обов'язково необхідно враховувати режим роботи закладу. Необхідно враховувати те, що я зачитала знову ж таки той момент, де зазначено, що вважається виконанням працівником, крім основної іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору. І тут знову ж таки такий ключовий момент – у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві. У вільний від основної роботи час. І тут постає питання, чи зможуть педагоги зараз так це все суміщати, через те, що у нас була постанова номер 43, яка дозволяла це робити, зараз її немає. Профспілка освітян звернулася із проханням для того, щоб до Кабінету міністрів, для того, щоб надали роз'яснення або ще якісь були внесені зміни до законодавства, через те, що ну, неможливо, навіть за аналогією у нас там директори, завучі, вони виконують свою основну роботу як директор закладу і ще викладає години. Коли йому викладати ці години керівнику? Коли викладати години психологу, організатору і всім іншим? Коли працювати? Достеменно немає такого, скажімо, дозволу це робити в робочий час, і тому от такі от виникають питання. Стосовно корекційної роботи, знову ж таки, це все мої такі роздуми. Я думаю, що будуть знову ж таки якісь роз'яснення, зміни, але тим не менш. Якщо будемо говорити про корекційно-розвиткову роботу, то вона у нас виконується за цивільним договором, не за трудовим. Це інший вид відносин. Якщо сумісництво – це трудові відносини, то корекційна робота – це цивільні відносини. І ми тут можемо, знову ж таки, згадати своє положення про психологічну службу, де сказано, що ми можемо виконувати організаційно-методичну роботу за межами закладу. Але я можу підійти до свого керівника і сказати, в мене є право виконувати роботу за межами закладу. Я не буду її виконувати за межами закладу, бо в мене є корекційно-розвиткова робота. Я б хотіла цю роботу виконувати в закладі відповідно до цього договору в період організаційно-методичної роботи. Ну, це, скажімо, така наразі, ну, можливо, була б, знаєте, як вікно можливостей, яке можна використати було б в даний період.
Ну, дивись, вікно можливостей у нас було 240 годин на рік, як вікно можливостей.
Так,
Зараз, я так розумію, цього вже немає.
Немає.
Так ось, і як виходить, що Я, да, ну, я б могла, можу за рахунок організаційно-методично проводити вдома. Але згідно оцієї всієї кухні, як я розумію, у мене має бути вписано з 8 до 17 в графіку. І де я там буду під час організаційної методичної роботи, це інша справа. Я не можу її записати з 15 до 19, з 17 до 19, наприклад, організаційно-методично. Навіть якщо я буду в цей час вдома.
Ні. От я зараз говорю саме в період організаційної методичної роботи з 8 до 17, бо це не трудові відносини. І ще, це стосовно корекційної роботи. І ще, якщо ми будемо говорити про корекційну роботу, то в нас є ще й типовий договір. І пунктом типового договору є, значить, замовник зобов'язується створити виконавцеві необхідні для виконання зобов'язань умови, забезпечити приміщенням, обладнанням та витратними матеріалами, необхідними для проведення надання психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Забезпечити приміщенням. Якщо мають забезпечити приміщенням, а режим роботи, скажімо, до 17-ї, а я не можу працювати, бо вже ж, скажімо, зачиняється приміщення само, то тут треба вже говорити з самим керівником, що я маю в цьому приміщенні здійснювати цю роботу, це перше. І друге, як можна це зафіксувати? Це можна передбачити в самому договорі про надання корекційно-розвиткових послуг. Ми можемо право коректувати там якісь відповідні моменти, які ну, стосуються безпосередньо самого замовника, виконавця. І ще момент у мене такий виникав: хто приведе дитину після 17-ї? От треба батькам привести до школи, так? Привести до школи дитина там, як правило, там до 13, до 14 години, потім батьки забрали дитину, а потім вони що будуть? Знову приводити цю дитину? Вони вже не приведуть, мабуть, цю дитину, я чомусь так думаю, через те, що це якийсь стрес і навантаження на саму дитину. І я б тут би, ну, скажімо так, міркувала в першу чергу із ну, таких позитивних міркувань з приводу дитини. Тут треба враховувати її інтереси. Чи захоче вона з нами працювати після 17 години? Оце теж питання. То я пропонувала б саме в межах свого робочого часу в період нашої організаційно-методичної роботи займатися корекційною роботою. А інша викладацька робота, ну тут уже ніяк, тут тільки після своєї основної роботи, бо це трудові відносини, викладацька діяльність. Ну, так от.
Але я так розумію, що нічого не розумію, треба чекати роз'яснень.
Ми будемо на них чекати, бо на них чекає вся Україна.
Бо да, бо я зараз, чого я, це ж, бо до мене звертаються, а я вже якось не дуже хочу уникати, тому я тебе нагружаю <laughs> цими питаннями. Ось. Я нагадую усім, що ви можете писати нам під відео, ставити свої запитання, ми на них будемо відповідати, ми будемо про них спілкуватися. Ще раз зазначу, що тема, яку ми сьогодні обговорювали, тема сумісництва в новому законодавстві ще розглядається, хоча вже закони зміни вийшли, але ще чекаємо на роз'яснення, тому те, що ми говоримо сьогодні, це в більшій мірі роздуми, те, як воно може бути, як виглядати. Але зверніть на це увагу, і якщо до вас звертається ваше керівництво і говорить про ці нововведення, так, вони мають місце, і поки що всі чекають розгляду. Що буде далі, будемо чекати, як зазвичай ми робили, коли з'являється щось нове. Да? Має пройти якийсь період адаптації, да, щоб розвинулося, ми побачимо.
Маємо пройти. Ну, я хочу сказати, що з приводу корекційної роботи, так, це дійсно роздуми, а з приводу викладацької роботи на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не роздуми. Так що будемо чекати, будемо чекати, можливо, якісь будуть зміни. Але на сьогодні це так.
Але дивись, тоді в мене тут якраз питання, це вже більше, в принципі, не до психологів, а для вчителів. А як тоді буде з їхніми оцими півтора ставками? Якщо ставка 18 годин, ну, можливо, це, в принципі, це просто мене цікавить. Я знаю, що у нас є не тільки психологи в групах, да, і, можливо, хтось буде відео дивитися. От, я як колишній вчитель, да, то ставка 18 годин на тиждень. То як тоді стосовно цих же півтори, коли набирали, я знаю, не півтори, а й до двох ставок набирали?
Ну, педагогіка і трудове законодавство – це, скажімо, ну, взагалі якась окрема така, окремими нормами законодавства регулюються відносини в педагогічній діяльності. Це правда, це наскільки специфічно в плані законодавчому, що педагоги, вони ж не обмежені півтора там, як ставкою чи ще, тобто може бути взагалі необмежена кількість годин. І на сьогодні дійсно Кодекс законів про працю говорить, що працюйте скільки завгодно, тобто тут не обмежиться. Питання часу, питання графіку. Ну, наприклад, вчитель. От вчитель там англійської мови, він прийшов на роботу і написав заяву: прошу прийняти мене на роботу на посаду вчителя англійської мови. Його беруть, у нього є 18 годин ставки англійської мови, але йому ще дають німецьку мову. Він пише заяву: прошу прийняти мене на посаду вчителя німецької мови за сумісництвом. І тут йому складають графік, розклад. У нього з учителем тут буде більш свій такий момент, теж не такий складний технічно, через те, що в нас є розклад, як би там не було в педагогів. І тут буде зазначено, що основна його діяльність англійська мова, у нього там в понеділок з 8 там, до 13, а німецька мова у нього там з 13:15 до 15, там, 05.
Ну, це зрозуміло, там питання буде якості.
Оце отак. Питання якості в чому?
Якості викладання 7 годин, 5 днів на тиждень, 7 уроків щодня. Я просто знаю, як це. Я це спостерігала, і вигорання фахівців я спостерігала, і якість викладання, і сприймання дітей дітьми таких викладачів. Тому що це, ну, це взагалі викладання, навчання, це дуже затратна штука, особливо в теперішніх умовах. І я бачила і відмічала, я не кажу про всіх, але я була свідком, коли педагоги, працюючи в такому режимі, бо було таке питання, як виробнича необхідність, типа немає інших вчителів, там за рахунок, тобто всяка кухня була, да? Але потім цей же фахівець з інсультом, інфарктом, і що відбувається, якість викладання, коли він на уроках викликаємо швидку, або ще якась історія. Тобто, ну, це таке, на мій погляд, це більш таке <laughs> філософські роздуми.
З приводу, так, вигорання тут взагалі дуже, дуже тонко, можна вигоріти, коли ставка, можна не вигоріти, коли півтори, і навпаки. Це все так, дійсно. Але якщо будемо говорити з таких технічно-юридичних моментів, це все, то саме так закон наразі вимагає. Я хочу сказати друге, коли тільки-тільки відбулися ці зміни, і до мене звернулася одна наша колега, вона психолог за консультацією, бо вона працює, вона має намір, не працює, вона тоді мала намір працювати в трьох організаціях.
І вони всі різні. От вона практичним психологом в закладі освіти, практичним психологом в медичному закладі, і ще там, мабуть, медичний чи педагогом, десь іще вона мала працювати. Я не знаю, як вона це все суміщала, але коли я їй написала, що ви можете працювати і працювати 24 на 7, обмежень в цих 4 годин немає, то вона мені там такий комент написала, як я вам вдячна, що я можу дуже багато працювати і законом це не обмежується. Тобто, ну, такі моменти на сьогодні відбуваються в законодавстві, і не тільки в законодавстві, а вже, скажімо, і в нашій свідомості, бо це ж треба ж якось це сприйняти і використовувати.
Ну, я не вірю в такі казки, що не вигоряють фахівці допоміжних професій, да? Ті, які спілкуються з іншими. Я не вірю в ці казки, бо це велика праця, шалена праця. І те, що ми бачимо в реальності і на паперах, не співвідноситься з затратами душевними, психічними, по часу і так далі. Це дуже не співвідноситься, а через це і відбувається вигоряння. Ось, тому в будь-якій професії це є. Не тільки в допоміжних професіях, але тут найбільше, да? Де є людські ресурси, людська взаємодія, тут буде набагато більше. І ти знаєш, коли ми це говоримо, у мене зараз перед очима є машина, картинка машини. Я її використовувала, коли готувалася до і проводила вебінар по вигорянню саме. І там, знаєш, такий грузовичок, він невеликий, і на нього складено мішки складали, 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 і цих мішків там, і він тут показує, як він по дорозі, там дві картинки, він по дорозі їде, ну, скати ці спущені шини, і вони же, ну, мабуть, там ледве повзе, бо геть там до дороги. І потім наступна картинка, ця машинка завалилася разом з тими мішками і з усіма. Тому, шановні колеги, бережіть себе. Бо навантажити можна Бог зна скільки, а от чи потягнути – це вже інше питання, і це ставлення до себе, це піклування про себе. І одна з моїх улюбленіших фраз, що з порожньої чашки не нальєш. Якщо ви будете, як той грузовичок, тягнути на собі все і вся, то далеко ви не поїдете. На жаль, як би то не хотілося, але природа така, що ви можете проїхати, ви можете їхати якийсь час, але як далеко ви це зможете зробити? Ось, якщо є проблема, опять же, по роботі з фінансами, що вас не влаштовує, вам потрібно багато заробляти, ну тоді міняйте, думайте і шукайте там, де ви зможете це робити відповідно до ваших потреб. Це моя особиста думка. Тому що сидіти на одному місці і кричати, як мені погано, як мене не задовольняє щось, ну, на мій погляд, це не має сенсу. Тому це таке трохи філософія <laughs> в нашій дискусії.
Подивимося, я думаю, що будуть зміни.
Так. Добре, я дуже дякую сьогодні Лілії, і ми вже, в принципі, завершуємо. І зараз, на жаль, в неї зникло світло, зник зв'язок, і на сьогодні ми з вами прощаємось. Відео буде доступне на нашому каналі, теж можна подивитися на наших сторінках. Будь ласка, в коментарях пишіть свої запитання, пишіть свої думки, що ви думаєте про ці нові зміни, і ми очікуємо роз'яснень офіційних, і як тільки вони надійдуть, ми обов'язково вас з ними ознайомимось. А на сьогодні все, до побачення!